Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Я вже вся в роботі, робота в мене кипить, бо є в мене така чудова чвертка, ось така чвертка куриці. Тому що хто полюбляє гомілку, хто полюбляє стегенце, і це прям такий крутий варіант, щоб приготувати вечерю на двох, на романтик, наприклад, в апельсиновому соусі. Тому я тут готую соус, вичавила апельсин, цедру стерла, і тепер дрібню часничок. І все це зараз поєднається в чудовому соусі. Тому, так, як бачите, часничок, часничок, часничок. Я відправляємо до апельсинового соку з цедрою. Так, є. Сюди паприка. У мене підкопчена трішечки. Можете, звичайно, використовувати на ваш розсуд. Рідкий мед. Вже цукрується, але можете його трошки підтопити, нічого страшного не станеться. Далі обов'язково сіль і перець. У мене сіль з травами. Так, додам ось так, щоб нікого не дратувати. Ну, а поки я тут ось тут чаклую над соусом, нагадую, що ви можете стати спонсором каналу, і в нас буде ще більше чудових рецептів. Посилання знайдете під відео, тож долучайтесь. Далі мені подобається суміш для курки. Зараз купа того всього можна знайти на полицях, тому додам також ось так ложечку. Є перчик додатково. У мене суміш перців. Так, і такий чудовий чебрець. Можете сухий додати, в мене є свіжі гілочки. До речі, взимку він стоїть абсолютно зелений в саду і нічого з ним не стається. Тому заводьте собі. Або дуже, кстати, в горщиках він також росте. У мене, правда, засох, поки я була у відпустці. Але ось так додали, всього додали. Так, і будемо всім цим заливати. Ось дивіться, така у нас заливочка. М-м, смакота, красота. Так, ось так. Поливаємо чвертку. Поливаємо, поливаємо.
Граюся з ним. Все вилили. Так. І хочу ще гарнір. А гарнір у мене буде айва. Якщо нема айви, не засмучуйтесь, просто не додавайте її. Але так як вона в мене є, я наріжу її сегментами. Дуже, до речі, обережно з айвою, бо вона тверда. І тому потрібно бути уважним. І ось такими сегментами викладу біля курочки. Духовка сто вісімдесят градусів, хай розігрівається. Верх-низ конвекція. Поки ми сформуємо це всю красу, духовка нагріється. Трішки, зовсім трішки збризну олійкою. Тепер фольга. Накриваємо цю всю красу. Духовочка розігріта, сто вісімдесят градусів. Відправляємо на двадцять хвилин. двадцять хвилин пройшло. Дістаємо, дістаємо, дістаємо. О-о-о-о-о-о. Ой, шкварчить, шкварчить, шкварчить. Опана! Яка краса! Що ми О, маємо зробити? Чуєте? М-м-м. Так, порозсовували трішки айву. Ложечкою попідгрібали оцей сок, який у нас тут соус, соус апельсиновий. М-м, аромати. І пополивали ось так чвертку курячу. О, шикарно, просто шикарно. Ось так. І знову повертаємо. Так, розсовували, розсовували. І знову повертаємо деко, тепер вже без фольги, в духовку. А, можете включити гриль, а можете не включати, хай вона ще гарненько пропечеться. Повертаємо ще на двадцять хвилин. Оп.
Хорошо. Чекаємо. Зараз покажу. Покажу, що тут відбувається. А відбувається тут ось така смакота. Готово. Що тепер хочу? Ще трішечки листочків чебрецю на цю красу. Ось так. Айва ароматна, не передати. Просто не передати. Якщо вам сподобалось, як виглядає ця курочка, а смакує аромат, обов'язково перешліть це відео своїм рідним та близьким, щоб не загубити його. Насолоджуйтесь, смакуйте, пригощайте і повертайтесь, бо я тут на вас чекаю.